Приємного перегляду. Всім привіт, всім привіт! З вами я, Українчик, і це у нас поповнення. Білорусь, це нова Білорусь. А стара, що зросла в тому місці, де ми Пасху святкували, називається Б Н Р тепер. Русня, це стара русня. Чечня і Ічкері. Свариться щось у поповнення військових годинників. Нуль секундчик, як хамиться. Так, німчику, це правда. Два секундчик, чотирнадцять секундчик, п'ятнадцять секундчик. Переміг п'ятнадцять секундчик. Точніше, це чотирнадцять секундчик, а це два секундчик. тридцять секундчик, одна хвилинчик, двох хвилинчик, три хвилинчик, п'яти хвилинчик і десяти хвилинчик. Я Греція, перша країна, яка винесла піскові годинники. Тому це правда. Де? Так, ми не знали, це що Google сказав. Ну, типа, по історії, певно, також це. Фу, добре. Ну, добре. Дякую за перегляд вам, любі гляд... глядачі та телеглядачі. До побачення. До нових зустрічей. Всім па-па.